Привіт! Картошку вже всю викопали чи ще осталося? Що там по сусідах? Напишіть в коментах, чи ще є в сусідах картошка. А що я хотів вам сказати? Китайці всякі різні, це круто. А чом би й не показати вам китайці, які збираються в Україні? Як не як, але гроші від них в наш бюджет ідуть, тому можна вважати, що це десь на 50% український міні-трактор. ДТЗ 5244 HP і HPX. Взагалі просто зорієнтую по цінах, що по чому, які вони зараз є. Може, там щось з них змінилося. Докладно вам картиночкою покажу. Вам буде зараз дуже цікаво на це глянути, я думаю. А то на цьому ютубі скільки всього розказують, все серйозне, правильне. А ви так подивитесь, розслабитесь. Я тут не напряжно вам розкажу. Давайте, поїхали. Чорний та зелений колір, є ще синій даної моделі. ДТЗ 5244 HPX і ДТЗ 5244 HP. В них майже все спільне, тільки одна відмінність – це розмір резини. На HPX резина більша, на HP менша. Відповідно, і ціни в них різні. Ціни я назву на середині відео, тому що ви дивилися до кінця, або хоча б до середини даних міні-тракторів. Я сказав вже відмінності, давай я покажу тепер передній мост. Можливо, хто любить цю марку, замітить якісь відмінності в ній. Мені подобається, що в них спереду такий кейс, він там не біля водія, нікому не заважає. Бачите, з ковпачками. На такому завісику з пружинкою. Є, бачите, місце під номер. Давайте заглянемо під капот. Дуже великий радіатор в ньому, охолодження встановлений. Це прям дуже серйозно виглядає, прям конкретний радіатор. Наприклад, на 385 ВТ, наприклад, як всі джинми в Ловолі, менший набагато радіатор. А маркування двигуна у нас ДД-390 на 24 кінських сили. Погляньте, подвійний насос, тобто і на гідропідсилювач керма, і на навісне обладнання, що ззаду. Дуже круто, класний стоїть вимикач маси. Навісне обладнання також досить таки пристойне, витримує 450 кг. Є розетка під причіп, зразу встановлена, штатна. Щеплення я чесно не пам'ятаю, чи в ньому однодискове чи дводискове. Напишіть, будь ласка, в коментарях. В ньому встановлений реверс. Бачите, на три передачі. І ось таке круте капітанське крісло з усіма регулюваннями вперед-назад, вверх-вниз і боковими такими бильцями. Прям цілий капітанський трон.
Повний привід, звісно, підключаємо передок, вал відбору потужності на дві швидкості. Плюс деталі на них є будь-які, любі. І що завгодно можете на них довстановлювати різні всякі тюнячки, ремонтувати, вдосконалювати, все з ними чітко. Ціна на ДТЗ 5244 HP 8300 доларів, а на HPX 8500 доларів. Тобто ви доплачуєте 200 баксів за більший розмір резини, можливо, і дисків. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!